Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступну частину встановлення ручки газу. Це йде ручка з щеплення у нас. Ось таким чином ми її ставимо на довгий болтик М дванадцять, ставимо шайбу, гровера, шайбу, ручка, знову йде шайба, гровер, знову шайба і дві контрагаєчки. Тяга ця, що у нас йшла на газюльку, так вона і залишається, або з тяги, що йде на підйом підножки. Ось таким чином, тут сюди ми її, все зрозуміло, там відрізали, запустили так же само, і газюлька у нас працює от таким чином. Туди-сюди, туди-сюди. Ось так ми її відгинаємо. Просто в сторону відігнули, щоб вона нікому тут не заважала. Можна ближче, можна так. Ось таким чином. Робимо ручний газ. Ось такий загальний вигляд. Хто хоче на ногу робити собі газ, можете і ножний газ робити. Ну, ми робимо ручний газ. Думаю, всім зрозуміло, як, що, до чого і куди.